Друзі, магазин Sinsay. Заходимо. Осінній декор для дому. В мене є отака свічка і запах, як моя дитина каже, кіндера. Знаєте, кіндери, в якому відкриваєш, а там такі дві шоколадні якісь горошинки. Це точно такий запах цієї свічки. Мені дуже подобається ось цей жолудь. Погляньте. Такий класний. Треба обережно його відкривати. Ви можете це поставити на кухні, наприклад, засипавши сюди чи цукор, чи що вам там хочеться, сіль, да, наприклад. Або ж поставити в кімнату. Це просто така ємкість, ємність, ємність сто шістдесят дев'ять гривень. О, отак краще. Гномики такі по сто шістдесят дев'ять. Симпатичні. Чекайте, тут декілька, мабуть, гілочок. Да, ось така одна гілочка. Коштує тут і шишка, я дивлюся, і соняхи, листя, і такі мальви, ні, не мальви, як це так називається, майорики, по-моєму. сто сорок дев'ять гривень одна. Щоб такий букет скласти, да, пишненький, їх треба десь штучок, я думаю, чотири-п'ять. Дівчат, хотіла приміряти ось цей піджак із нової колекції. Давайте сходимо в примірочну. Який розмір взяти? М чи ікс ель чи L? Що брати? Візьму М і візьму, давайте L, якщо він є. S, О. О, прекрасно. Беру два і подивимося, в якому буде краще. А тим часом не забуваємо, що Новий рік, дивіться, вже на носі. Бачите, сидять гноми вже. Таких новорічних, я б сказала, навіть ковпаках.
Знаєте що, тут дуже класне освітлення, саме в цій примірочній. Минулого разу я була в сусідній, їх тут дві. Боже, що в мене на голові? Це називається, я приїхала з маршруткою, вийшла з маршрутки, чекала, доки відчиниться магазин, бо була тривога. І просто на дворі сильний вітер, отаке щось уже все на голові перемішалося. Це розмір М, да? Ні, це L, L, L-ка. Дивіться, і плечі нормально. Я думаю, меншого не треба, тому що відразу плечі стануть вужчими і пропорції будуть дещо не, негарними. А піджак сам собі непоганий, принт мені подобається, але він мене якось вимкнув. Да? От дивіться, я була в своїй цій сірій косусі, і навіть я була якась яскравіша у сірій косухі, аніж в цьому піджаку. До нього обов'язково підбирайте якісь світлі речі, може блакитні джинси, може білі, може навіть кремового якогось кольору речі. Ну, тому що він відразу з чорним, я якась стала ніяка, як якась сіра, сіра ворона. Піджачок коштує сімсот дев'яносто дев'ять в розмірі L. Ось такий в нього код. Так, кому подобається, можете придивлятися, брати. Ну, це тут йде поліестер, я думаю. Є запасний такий гудзик. Тканина поліестер, поліестер.
Друзі, всім доброго ранку, всім смачної кави. До речі, подобається, да. Так, все, моя лаваца закінчилася. І, на щастя, марка двадцять п'ять двадцять п'ять Coffee Roasters мені надіслали ось таку пачечку кави, яку я зараз буду пити обов'язково в своїй чашечці. Ой, від sinsay, <laughs> яку я придбала в sinsay, до речі. Отже, що я хотіла сказати, дівчат, якщо ви теж п'єте каву, любите каву зранку, і я знаю, що по декілька разів на день а деякі люди її п'ють. Коротше, хочете спробувати таку ж, вам буде знижка двадцять відсотків за промокодом соку двадцять п'ять, який ви зараз бачите в себе на екранчиках. Значить так, знижечка, дівчат, двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, я ось собі виписала, окрім дріпів, наборів е, комбо, і буде діяти знижка протягом місяця. Що може бути краще? Ну, а я зараз буду робити собі кофійочок. О, мені дуже подобається аромат, от його реально чуть, навіть не дуже відрізняється від того, який в лаванці. Тому можу рекомендувати. Я додала вже сюди молока і, коротше, погнали. А ще, що цікаво, тут написано безкоштовна доставка до дверей. Коротше, я залишу внизу під відео посилання на їхній сайт, виробник місто Харків, двадцять п'ять CoffeeRoasters. Ви переходите за посиланням і вже самі там виберете, що хочете. Вам буде, як я вже казала, мінус двадцять відсотків знижка протягом всього місяця за промокодом соку двадцять п'ять.
У новій колекції в sinsay є ось такі спідниці, білі, гепюр такий. Класно. Це вона дуже стильна. З такою спідницею дуже легко створити аутфіт в стилі бохо. Вони зараз пішли зі знижкою. Попередня ціна п'ятсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять, а зараз триста дев'яносто дев'ять, мінус тридцять три відсотки. Подобається мені спідниця. Вона класна, тому що, дивіться, от вона навіть а, більше до максі, аніж міді. Міді зараз кажуть, що типу стилісти не радять купляти, а от придивлятися до максі довжини. Ви можете на осінь спокійно її вдягати, як я бачу, з якимось жакетом, з курткою, з бомбером таким оверсайзним, не обов'язково, з такою курткою. Я приміряла таку куртку джинсовку із вельветовим, точніше, комірцем вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка пішла на ось ці спідниці, теж актуальний в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році принт горох. Придивляйтеся, це блузи в горошок, спідниці в горох, сукні, да, в горошок. Такий дрібний горох, і вона сама по собі цупка, тканина цупка, ну тобто це осінь. От ви зараз можете її купити, придбати таку спідничку, створити класний з нею цікавий
Образ жіночий, це може жіночий, поєднання жіночого та чогось такого сміливого, наприклад. І носити вже зараз, вересень, жовтень, до чобіт, до напівчобіт. Це буде дуже гарно. І стильно чому? Два зайця вбили. По-перше, це коричневий трендовий шоколадний колір, а по-друге, це трендовий принт горох. Друзі, я хочу собі ось таку сумочку. Погляньте, цей кейс. Це щось неймовірне. Ну, я зараз жартую, але я б з таким, я хочу собі таку штуку. Ну, <laughs> ясно, що я з таким їздити ніде не буду. Але це наскільки стильно. Улюблені мої кольори, рожевий і чорний. Ну, вони класно поєднуються, погодьтеся, шістсот дев'яносто дев'ять гривень Hello Kitty. Вау! А може це, слухайте, може це косметичка? Така, ну, типу, знаєте, бокс для косметики. Возить за собою. Не знаю, не знаю, я б собі взяла. Отже, що варто купити в sinsay на осінь? Дивіться, однозначно рекомендую ось таку джинсовку. Ціна її вісімсот дев'яносто дев'ять. Це недорого взагалі для такої, як на мене, стильної, актуальної зараз а, речі на осінь. Дивіться, цей вільветовий класний комірець, а відтінок самого деніму дуже класний. Тобто він і не блакитний, і не темно-синій, дуже стильний, як на мене, знову ж таки. А щодо, йдемо далі. <laughs> Ну, от, наприклад, візьмемо цей кусок, да? Кусок стіни. Гляньте, ці сорочки, я вже казала, ні в якому разі це просто викинуті гроші. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це просто викинуті гроші на вітер. Це дуже тонка тканина і її довжина, дивіться, ні туди, як то кажуть, ні сюди. Ось такі сукні взагалі навіть не вздумайте, обходьте її десятою дорогою їх, тому що от відразу плюс п'ятнадцять років до вашого віку додасть вам ця сукня з нібито бордовим, да, бордовими вставочками, нині модним кольором. Ні в якому разі. Дивіться, що це таке, дивіться. Ні, це не треба взагалі. Це таке вдома можна тягати. За двісті шістдесят дев'ять гривень, ну хіба що вдома, хіба що вдома. Оці всі футболочки із серцями, вони вже просто віджили своє ще двадцять років тому назад, як на мене. Так, однозначно, актуальні зараз ось такі будуть і є, і залишаються толстовки, вони й були, дуже стильний, як на мене, принт. На осінь можна брати. І ціна, я вже говорила десь за неї, чотириста, для, за таку ціну хороша якість. Можливо, можливо, з нею щось полізе. З цим уже будьте обережні, можна прибрати якось ці всі катишки спеціальним, спеціальною клейкою, як це називається, щіткою. шістсот п'ятдесят дев'ять ось такі джинси, дівчат. Ну, джинси – це окрема тема, я вважаю. Так, кофточка, ну, от дивіться, синтетика синтетикою. Не знаю.
Ой, та ще й з мереживом. Вона симпатична, да, але ж якість дуже неважна. Так, такі кофтинки. В принципі, дивіться, комірець такий човником. Ну, до чого? Ну, до чого? Ну, якщо з цими штаньми, дивіться, от сірий і бордовий мені подобається, і це може бути, але приміряйте.
Її.
Поверх обов'язково якийсь сірий о, піджак. Можна і без піджака. Це такий вже офісний буде варіант. Ну, можете глянути на такі кофтинки. Це, в принципі, сто відсотків бавовна і що тут еластан. І ось ці кофтинки йдуть на, назвемо це топ такий, і йдуть на манекені.
Ага, да?
Ви можете бачити зараз, як він сидить. Потім, дивіться, є такі ж, але ось такому, в такому кольорі, і він зараз дуже модний. Назвемо це охра, да, правильніше буде назвати цей колір охра. Можу рекомендувати. Так, і тут ще є ось такі футболки. Ну, футболка знову ж таки. Знову таки, да, вона блищить, вона миготить, вона така яскрава, весела, нібито, але тонесенький, такий тонесенький котончик. І зараз уже вона абсолютно не актуальна, це більше все-таки весна. Що купити в Sinsay? Зверніть увагу на ось цей тренч. Я приміряла його в минулому, в одному з минулих відео, давнішніх, але він не зіграє вдовго. Я думаю, його вистачить на сезон, на два. Ну, знову ж таки, причина в якості. Я не думаю, що ця тканина прямо після, після прання вона збереже свою структуру. Коштує він тисячу сто дев'яносто дев'ять. Але коли я його приміряла, от мені він сподобався відтінком, і модель також мені, в принципі, підійшла. Квітковий принт – це просто якесь, як ніби барахло із секонд-хенда, просто навіть не треба дивитися, як на мене, на такі речі. Актуальний принт горох, придивляйтеся, ось такі блузи є в Sinsay, і коштують вони триста тридцять дев'ять гривень. І це, я думаю, тут віскоза, віскоза бавовна. Гляньте, симпатична блуза, до неї підходять як чорні брюки, чорна спідниця олівець, білі брюки, чорні брюки, темно-сині джинси, наприклад, якогось класичного крою підійдуть. Так, і що я ще хотіла сказати, вже забула. Так, підписниця Вікторія мене питала: Наташ, де ж нігтики? Нігтики, нігті з'явилися. Ось такі дуже зручні, до речі, купляла на тему, і вже йшли, а, ні, наліпки, здається, чи з наліпками йшли, з наліпками, мабуть, вже йшли, дуже зручні. Знаєте, я дуже люблю довгі нігті, в тому плані, що от розглядати їх або на комусь, там, я знаю, дизайнер Марк Джекобс, він взагалі помішаний на цій естетиці. В побуті це абсолютно незручно, це абсолютно не моє, тому що я людина творча, я в будь-який момент можу сісти за піаніно грати, а з нігтями ти ніяк цього не зробиш, тому Не дуже зручно. Для відео ок, тому що це цікаво. Розглядати нігті. Я сама теж люблю, я вже сказала, розглядати якийсь манікюр яскравий. Дівчата, я не знаю хто, але от зараз мене переслідує якась така втома. На дворі похолодало. О, сонце сонцем, але в тіньку, в тіні вже ти помічаєш, що все, типа, summer goodbye, знаєте. І hello, як, як на подушці із sinsay, hello autumn. Так, дівчата, я зараз дещо вас подражню, бо в мене мохіто, улюблений напій Хемінгуея, <laughs> напій Хемінгуея і мій, я вам хочу сказати, дуже подобається. Не пожаліли цього разу м'яти, лайму і льоду. Льоду. Так, і в мене, дівчат, салат Цезарь. Таке буває рідко, раз на тиждень, але буває. І всім а, приємного апетиту. Я дуже втомилася, і мені треба, дівчат, перекусити. Дивіться, який величезна, величезна тарілка салату. Коротше, я ж захотіла поїсти, чесно. Ну, не скільки поїсти, скільки просто розслабитися десь в іншому місці, е, в далечині від квартири, тому що перший тиждень, перше вересня, навчальний, новий навчальний рік, він дає про себе знати. Дівчат, чесно, я сьогодні встала з такими очима, погано спали, тому що дуже багато всього треба зробити в перший тиждень, в перший навчальний тиждень, там, типу, медичні справки, медичні справки бігали там, де, там, де раніше не бігали, <laughs> ну, і так далі. І хочеться просто, хочеться реально дещо розслабитися. І хочеться просто, ну, треба просто розслабитися, тому що я розумію, що там сьогодні ще тільки там, що в нас четвер. Але, ну, е, треба жити, як живуть італійці, дівчатки. Дольче віта ніхто не відміняв, тому беріть приклад із італійців. Я вам раджу. І французів, до речі, теж.
Я під магазином Вовк. Вовк – український бренд одягу. Хочу показати вам ось такий цікавий аутфіт. Що тут у нас? У нас тут світло-сірі джинси, широкі, широкі, але посадка більше до високої. Дивіться, під сорочку вдягаємо, вдягаємо такий топ. Це більше топ, ніж корсет. Можна корсет, до речі, звісно ж. Що ми бачимо? Ми бачимо поєднання правило трьох кольорів. Да? Сірий, рожевий і бажано, щоб вони були пастельні. Сірий, рожевий та білий. Мені подобається. І підвіски, звісно ж, не забуваємо про підвіски. Неважливо, чи то срібло, чи то золото, можна навіть міксувати. Ну, жакет коштує три тисячі сімсот. Сорочка тисяча сімсот, топ шістсот дев'яносто дев'ять, джинси дві шістсот джинси. Підвіска триста двадцять дев'ять. Я беру підвіску. Ну, як на мене, це такі ціни завищені, знаєте. Йдемо в наш улюблений з вами магазин Reserved.
І подивимось теж нову колекцію, що купити, що не варто, можливо. Відразу ж дивіться, блузи в стилі бохо з такими вибитими квітами, дуже неймовірно красиво. Так, ну, тканина, я б не сказала, якась особливо якісна. Звичайний такий, а, звичайний котон. І я вже уявляю, як вона буде складно а, прасуватися. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ясно, що за рахунок ось цього всього нитки висять. Ну, дороговато, дівчат, що я скажу. І вони тут пропонують з такими широкими джинсами <clears throat> із розрізами понизу. Джинси середня посадка, ну вже радує, немає височенної. Тисячу теж тисячу сімсот. тисяча сімсот і тисяча сімсот. Так, напівчоботи з'явилися такі козаки із натуральної замші. Потім спідниці, дивіться, от вони поєднують ось таку спідницю а, із таким кардиганом. Спідниця хакі, ну, актуальний відтінок цієї осені. Можете звертати увагу, вона вже йде із поясом, хто носить спідниці. Класна така, цупкенький такий, я думаю, це котон, але він такий, знаєте, як накрохмалений ніби, отак, здається, ніби як поставиш, так і стоятиме. Ну, прикольний такий. Класна спідниця на осінь і, да, з цим, як нам стилісти Reserved і пропонують, з таким кардиганом. Кардиган а, молочного кольору. Приємний, такий тепленький, такий цупкенький трикотаж. Давайте ще раз притулимо. Може бути, да? Це вже ми не розглядаємо, вже немає сенсу ці квіти носити, мені здається, вже літо закінчилось, і вони дуже короткі, ці блузи. Ось така ще сіра така, ну якщо під, знову ж таки, довжина, дивіться, от я дещо не розумію таку довжину. Тут вона коротка йде, а позаду дещо довша. Ну, вона дуже буде коротка, вкорочена. Це джинси мають а, під неї аж підходити, знаєте. От, наприклад, ага, і тут є джинси такі от сірі. Це такі ж, ні, там сині, ось такі сірі джинси. Тоді може бути така блуза, такі джинси, і поверх якийсь сірий, наприклад, сірий піджак. Ну, не той, що із sinsay в клітку. Такий однотонний, сірий, двобортний піджак підійде. Такий можна аутфіт створити, в принципі, на осінь. Ось такі джинси, така блуза. Уявляєте, да? І, і піджак наверх сірий, однотонний. Може бути і піджачок навіть ось такого кольору, як черевики, як чоботи. Буде непогано. Ще такий цікавий варіант сорочки. Дивіться, на осінь подобається мені.
Навіть більше, ніж... Ну, сірі теж, в принципі, цікаві. Це така класична сорочка із вишитими на ній, по ній серцями, маленькими сердечками. Такого какао кольору. Здавалось би, нічого особливого, але от уявіть, вона була просто біла, ніяка була б. А так от вона з тими штучками класна. І теж і сірі джинси пасуватимуть, і темно-сині, і ось такі чобітки, знову ж таки, поверх піджак. Або тренч. О, дивіться, тренч. Давайте подивимося. Ну, така сорочка, я не сказала, скільки коштує. Ну, тисяча сімсот, от дивіться, вісімсот, точніше. Джинси стрейт, прямі, теж тисяча сімсот, тисяча вісімсот. Розраховуйте такі ціни зараз в Reserved на нову колекцію. тисяча чотириста сіра. Так, і хотіла глянути я ось такий тренч, вкорочені тренчі, актуальні. Всі в один голос стилісти радять а, придбати якийсь тренч. <laughs> Дивіться, а плюс це ще і шоколадний колір, він же теж актуальний. Три тисячі коштує такий тренч. Дорого це для когось, для когось ні. Вирішувати вам. Чому завжди стирчать ось в оцих, в ось таких містах, в ось таких місцях завжди стирчать нитки. На це слід звертати увагу. Три тисячі такий тренч. Він наживо він набагато краще чомусь, чим на, ніж на відео, на відео, тому що падає світло на нього якось невигідно. Колір класний. Джинси ось ці, мабуть, тисяча сімсот теж джинси. Модель, модель Беггі. А ну, Беггі. Цікаво глянути на Беггі. Беггі вони такі широкі. Широкі йдуть уже від бедра і вниз такі широкі штанини йдуть. Беггі. Середньої десь, думаю, посадочки. тисяча сімсот, такі цупкі-цупкі. Саме на осінь.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі модних новинок з таких магазинів одягу, як Reserved, Sinsay, Collins, який я, до речі, останнім часом чомусь не показую, Кроп, House Brand, і чекаємо відкриття Манго. Я думаю, буде цікаво. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк і, звісно ж, підпишіться на мій канал. Пока-пока.